Поглянь, хто до нас у гості завітав з тобою. Їжачок завітав до нас у гості. Так? Давай його пригостимо грушею. Давай на його голочки прикріпимо грушу. Давай сам. Бери. Бери шнурівку, давай. Давай свою руку сам. Сам. Бери шнурівку. Так. Давай сюди. Давай шнурівку. Давай сюди зверху. Сюди. Давай сам. Так. Витягуй з іншої сторони. Поверни. Ось поглянь. З іншої сторони витягуй. Так, молодець. Тепер давай. Це інший відрізок. Давай сам бери. Сам. Ні, зачекай. Тут у нас друга у нас йде, бачиш? Так, сам. Молодець. З іншої сторони витягуй. Супер. Так, а давай ми тепер тут йому на голочку його прикріпимо. Тримай в руку. Тримай в лівій руці. Тримай їжачка нашого, а в правій шнурівку. Сам тримай. Тримай їжачка сам. Давай, давай, давай. Так, з іншої сторони. А, випала. Давай ще. Так. Супер. Так, давай ще інше у нас є. Давай зробимо, щоб нам зручніше було. Давай. Давай. Не цією рукою. Правою рукою бери шнурівку, а лівою тримай. Тримай їжачка сам. Так, молодець. Іншої сторони витягуй. Поверни їжачка. Витягуй. Супер!